Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли наблизився Ісус до Єрусалиму, вони прийшли у Витфагію коло Оливної гори. Тоді Ісус послав двох учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами. Зараз же знайдете прив'язану ослицю і осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. Як хто вам скаже, ви відповісте, що Господь їх потребує, і Він незабаром поверне їх». Сталося те, щоб збулось слово пророка, який говорив: «Скажіть дочці Сіонській: ось цар твій іде до тебе лагідний і верхи на ослиці, на осляті синові підяремної». Учні пішли, зробили так, як Ісус велів їм. Привели вони ослицю та ослятко, поклали на них одіж, і Ісус сів на неї. Сила народу стелили свою одіж по дорозі, а інші різали з дерев гілки і клали по дорозі. Люди, що йшли попереду і ззаду, викрикували: «Осанна синові Давида! Благословен той, хто йде в ім'я Господнє! Осанна на висотах!» І коли він увійшов у Єрусалим, заметушилося все місто, питаючи: «Хто це такий?» Народ казав: «Це пророк Ісус із Назарету в Галилеї». Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, що продавали і купували в храмі, перевернув столи міняйлів і ослони тих, що продавали голубів, і сказав їм: «Написано: дім мій домом молитви буде зватись. Ви ж чините з нього печеру розбійників». І підійшли до нього в храмі сліпі та кульгаві, і він зцілив їх. Первосвященники ж та книжники, побачивши чуда, які він творив, і дітей, що кричали в храмі: «Осанна синові Давида», обурилися й мовили до нього: «Чого чуєш, що ці кажуть?» А Ісус відповів їм: «Хіба ви ніколи не читали: устами немовлят та сущих ти вчинив собі хвалу?» І, покинувши їх, вийшов з міста у Витанію і там заночував.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Отже, чуємо в сьогоднішньому апостолі останнє речення, там, як остання фраза, яка була. Хто запам'ятав? Вона така важлива просто, я так аж затамував подих. Музика гарна, але виключаємо. Так що, хто пам'ятає? Люшка, ти пам'ятаєш сама? Ну, давайте. Дуже важлива фраза. Слухайте, інколи такі скарби просто неймовірні. Бог дуже промовляє. Читай голосно.
Чого ви навчилися, що прийняли, що чули і бачили в мені, те чиніть, і Бог миру буде з вами.
І Бог миру буде з вами. Бог миру. Бог. Не просто людина, а Бог миру. Тобто, де приходить Бог миру, там є що? Мир. Бог є Бог миру. Сьогоднішнє свято – це свято входу в Єрусалим. Єрусалим перекладається з єврейської місто миру. Мир єврейською мовою знаєте як? Шалом. Шалом. Ну і входить Ісус, і люди, натовпи народу його вітають і кричать оце слово «Осанна». Колись давно, в Ізраїлі ще задовго до Ісуса Христа, «Осанна» кричали царю, і в такий спосіб, кричали Богові, це така була молитва, і це казали священники під час молитви в храмі і кадження, і цим вони в такий спосіб вони просили милосердя. Оце «Осанна», це означало «Боже, змилуйся наді мною». Не просто, що ми тебе там прославляємо, а Боже, народ, який страждає, просить, змилуйся наді мною. Але поступово ця осанна, воно міняло своє значення. І вже часи Ісуса, оце осанна, це означало таке: покладаю надію на тебе. Цілий народ, цілий натовп, який живе в окупації, народ, який страждає, влада якого не любить свій народ. Велика біда і горе. І зараз входить Ісус. І вони кричать всі «Осанна». Вони так надіються, що прийде Ісус, переможе все зло і настане що? Мир. І що ми бачимо далі? Ісус входить в цей Єрусалим, написано, що весь Єрусалим що? Стривожився. А знаєте, коли ще перед цим Єрусалим був стривожився? Коли Ісус Христос народився. Написано, що стривожився Ірод і весь Єрусалим з ним. І знову Ісус входить в Єрусалим, тривожиться він.
А Ісус входить не виганяти Пилата або римських воїнів, а перше, що Він робить, Він заходить в храм, наводити порядок де? В храмі. Не виганяє чужих. А перше, що Ісус робить, приходить, щоб навести порядок в Домі Божому, в себе, в центрі Єрусалиму і в центрі всього Ізраїля. Чого від нього люди не цього очікували? Зовсім інші очікування. І ми чуємо сьогодні, що Ісус входить верхи на чому? На ослі. Римляни верху були на конях. Євреї колись на ослах, на білих. Цар їздив на білому віслюку. А тут Ісус показує це жест того, що Він не прийшов зі злом. Він прийшов з миром, і Він прийшов дати людям вибір. Заходить в храм, робить переполох. Ну як так? Тут спочатку сказано, що ось він верхом іде на осляті, чи там на ослиці, і він лагідний цар, цар миру, а тут він заходить в храм і робить такий переворот. Ну як так? Тут так одне говориться, а тут відбувається зовсім інше. Але Ісус Христос приходить для того, щоб очистити. В бруді миру бути не може. Сьогоднішню подію дуже важливо розглядати в нашому контексті. Сьогоднішнє Євангеліє. Ми знаємо, хто наш ворог, правда? Сьогодні. Ми знаємо його обличчя. Ми знаємо, як він називається. Але сьогоднішнє Євангеліє промовляє до мене дуже сильно і нехай промовить до кожного з вас. Ісус Христос і апостол Павло говорять, хто є храмом сьогодні? Ми, я, ти. Ти є храмом Святого Духа. Ісус Христос приходить, щоб навести порядок де? В серці. Дозволити Ісусові, щоб Він навів порядок у мене в серці, це означає прийняти конкретне рішення в своєму житті. Це дуже відповідально. Це означає, я відмовляюсь від чогось попереднього, що не є Боже. І я приймаю рішення жити з Богом в цю мить. Інакше, знаєте, що станеться? Інакше Ісус там наведе добрячий порядок. Мені це не сподобається. І знаєте, що далі я зроблю? Йому скажу: Ісусу, йди. Мені легше жити по-своєму. Мені легше жити в своєму болоті. Це моя комфортна зона.
Чому Ісус Христос там порядки наводив? Тому що то було місце, де мали молитися язичники. А за великі хабарі первосвященники продали це місце, щоб там торгувати. Ну, це не був храм, це було подвір'я храму. Але це було місце для язичників, для інших народів. Що є в моєму серці сьогодні перешкоджає зустрічі з Богом? Яке я приймаю сьогодні рішення? Тепер, в цей час війни. Зараз, коли так багато брехні, так багато несправедливості, так багато обману, болю, втрати, так багато, а страху. Так, жінки, діти, батьки, хлопців, які нас захищають. З чим вони живуть? Зранку, на ранок, на обід і на вечір, і між тим. А може і посеред ночі прокидаються з цими думками? Посеред цих новин, посеред похоронів, посеред цієї всієї біди. Господь Бог запрошує сьогодні нас відкрити широко браму свого серця і дозволити, щоб Він подарував мир. І знаєте, цей мир, який Він подарує в моєму серці, коли наведе там порядок, мені може це не сподобатися. Це щось може бути дуже конкретне і болюче. Але як я відважуся, Він мені дасть такий мир. Я цей, знаєте, в моїй уяві цей мир – це як криголам, який через всю кригу, через все проходить і його нічого не бере. Ніби збоку багато шторму, метушні, цього всього. Але я встоююся. Не сам, не своїми силами, бо своїх сил вже нема, все, дно. Але те, що він мені дає, радикальна посвята свого серця Богові. Він так хоче, щоб ми йому повірили. Та він каже, прийдіть до мене втомлені і обтяжені, я облегшу вас. Але прийдіть по-справжньому. І ти ще щось маєш в своєму серці сьогодні, що резервуєш для себе, що думаєш, а, ну так всі живуть, або а, ні, це складно. Наважся. І проживеш цей глибокий мир. Справжній. І цей мир не зможуть вкрасти люди. Ні автомат, ні кулемет. В мене в очах послання, не послання, а листування блаженного Емельяна Ковча, як він листувався з Шептицьким. Ви знаєте, хто він такий, це був священник, який в Перемишлянах. Він переховував дуже багато єврейських дітей, і за це його німці відправили в концтабір, хоча було, ну, така, якби, скажімо, негласна згода німецьких військ, що вони не беруть священників в концтабір, не відправляють. Але вони його відправили. Та й багатьох інших відправили. І вже почали за нього домовлятися, щоб його звідти витягнути. І коли йому Шептицький написав листа, що все, готуйся, ми тебе витягуємо. Знаєте, що він сказав? Хто знає, я нагадую. Він сказав: я тут бачу Бога в цих людях. Ми всі такі різні, але ми віримо в одного Бога. В того самого. Де він взяв сили? Де він набрався цього миру? Мене вразила одна жінка 2 тижні тому. І син молодий зовсім хлопець, я не знаю, здається, 18 років чи 19, воює, захищає. Сестра, закрийте, будь ласка. Захищає, і вона сказала так. Вона сказала це на похороні свого брата, який загинув, захищаючи. Я не знаю, скільки проживе мій син, але єдине, що мене болить, що він не примирився з Богом. Єдине, що мене болить. Бо Бог є той, який дає вічний мир і вічну радість. І він для цього приходить. Сьогоднішнє свято про відвагу помиритися з Богом. І тоді можна співати і читати цей псалом, який я сьогодні зранку на нього натрапив, так можна сказати, майже випадково, не випадково. Коли темрява огортає, 130-й псалом. З глибин взиваю, Господи, до Тебе. О Господи, почуй мій голос. Хай Твої вуха будуть уважні до голосу благання мого. Коли Ти, Господи, зважатимеш на провини, о Господи, хто встоїться? Цих провин так може бути багато, і ніхто не встоїться. Але в Тебе є прощення, щоб ми мали страх перед Тобою. Страх – це трепет перед величчю. Жду на Господа, жде душа моя, і я надіюсь на Його слово. В Мелітополі всі ті, які чекають Україну, кажуть: ждуни, я ждун. Бо я жду на Бога. Я хочу цього проміння, мені верба не дасть цього промінчика, але Господь дасть. Душа моя чекає на Господа більше, ніж сторожа на ранок. Надійсь, Ізраїлю, на Господа, бо в Бога є милість, тобто милосердя, і відкуплення велике в нього, Він віддав себе за мене. Він викупить Ізраїля з усіх його злочинів. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.